Ну що ж, всім привітики! І продовжуємо наш вчорашній з вами день. І тут просто дуже класно, хотіла сказати по-іншому, але просто вау!
Це нічого собі.
Так. Аліса вже диви, вже пішла дитина в танці, подалась. Клас!
Знаєш, піду цю музику тут.
<laughs> Оце вау! Це, до речі, схоже на цей аквапарк, де ми були завжди, типу, приїжджали. Але тут зовсім більша територія, трішки інша, більше. Вау! Це ми вже всі в образі, в купальниках і йдемо на атракціони. Тарар.
Нарешті я це дочекалася.
Та, Віка саме більше чекала якраз водних гірок. Ну, в принципі, і американських теж, правда? Чи ні?
Але тут вони якісь.
Не сподобалось? Та ми тільки на одній були, можливо, буде щось і краще, не знаю. Але поки що йдемо сюди.
Надіюсь.
Розповідаю, на жодну гірку мене не впустили. Можна дорослим тільки на ось цю, але я на неї не дуже хотіла, вона закрита. У мене тепер страх після того випадку. Я не хочу залазити в закриту трубу більше ніколи. Далі, все інше мене не впустили, тому що це все для дітей. Що, тебе як перевірила, вигнали?
Ні, там просто горки маленькі.
Маленькі, я ж кажу, для дітей все. Діти після 140 сантиметрів можна і, типу, я так зрозуміла, до 160 чи як, я не розумію просто. Ну, тобто тільки діти, але після 140 сантиметрів. Тобто Алісі туди не можна, я вже завелика, ну таке. Ідемо.
Я зараз йду попробую.
Ти йдеш, попробуєш? Окей. Ми ще хочемо ось там, бачу, далі є гірки якісь більші і ось там такі вже, знаєте, екстремальні. Бо тут справді купа дітей, дуже шумно, шумна музика, купа дітей, хтось плаче, хтось кричить. Ну, тобто шумно. Нам в тому аквапарку сподобалось більше, тому що там зовсім мало людей, немає черги, а тут Олег з Вікою на ось цю гірку чекали чергу, напевно, хвилин 10. Дивіться, знайшли ще ось таку гірку, також на ось цьому коврику, хто пам'ятає. <laughs> Я як на ньому з'їжджала, це було феноменально. Мене взаді підіпхнув якийсь кореєць. Але тут, в принципі, все відкрито, тільки що оці хвилі такі. Не знаю, я щось дуже боюсь після того випадку, реально мені щось страшно. Але, звичайно, я піду. Менше, думаєш? Не знаю. О, Аліска вже тут ноги мочить. Далі ось такі пальми, ось такі, там ще якась є така цікавенька, зараз вам покажу. Ось дивіться, тут просто така труба. Лягаєш в неї і вилітаєш, і вона повністю вся закрита. Не знаю, закриті труби, якщо чесно, це не моє. Коли воно відчинене, без питань. А коли ось так повністю закрита, особливо враховуючи мій крайній раз на цих трубах, то мені якось не дуже хочеться. Взагалі я дуже не люблю таких вузьких закритих приміщень, мені якось некомфортно. Ну, в принципі, тобто з'їхати я можу, у мене проблем немає з цим, але мені некомфортно, то для чого мені оце себе випробовувати. До речі, ось це дерево манго, ось дивіться, манго росте класно. Також манго, вау. Дуже багато мені вже зустрічалось дерев з манго.
Дивіться, ми знайшли ще одну гірку біля ось цієї такої хвильки. Є ще, до речі, ось Інна пішла також на хвильку, а Віка з Олегом пішли на ось таке вільне падіння. Тобто залазиш ось туди. Ось Олег з Вікою, ага, вони важаться. Ось Віка. Заходиш туди, тебе так закривають, і ти ось так, знаєте, як то вниз по вільному падінні, ось так опускаєшся, летиш і ось тут з труби вилітаєш.
А це Олег?
Так, Аліска, це Олег. Там з Вікою нам махали. Тобто, ну це така собі штука. Так. Віка буде летіти перша. Не знаю, мені це вільне падіння, якщо чесно, трішечки страшнувато. Аліска, тобі як?
Мама, Дашу.
Страшно теж. І мені страшно. Я туди не йду, також закрита та труба, ще й така пряма. Боже, це Віка так кричала?
Ні. Та ото то інше. Інше.
Це Віка кричала, йо-майо.
Вона боюся таких їсти папа.
Віка, ти як? Це ти так кричала?
Я як давай прямим стовпом вниз, то гатити.
Що, злякалась?
Та це жесть. Я навіть не почула того відрахунку. Воно давай. Раз, два, три. Я як прямим стовпом вниз.
Це капець. Ну зараз ще тато наступний. Все. Ну тато менше кричав.
А там ще такий круговорот, це що то? Це жесть!
Страшно? Ні, я туди точно не піду. Ти підеш ще раз?
Да.
Серйозно? Ти готова ще раз?
Да.
Страшно було?
Я, напевно, ще 2 дня спати не буду.
Там швидкість шалена. Так як.
Тата, я ж бачу, воно ж, ну, типу, дуже, ну скільки, мені здається, метрів 6-7 там просто вниз.
Я як впала, в мене аж очі відкрилися. Я така.
Та я чула, то ти кричала, спочатку не зрозуміла, хто це.
Це жесть.
Вау, це було дуже круто.
Я просто прямим стовпом вниз.
Так. Замість кави.
Та?
І Редбулу.
Проснулась?
Замість монстра.
Так.
Це капець. Ну дивись, і на ту гірку, до речі, крім вас двох, немає черги взагалі.
Ніхто не йде.
Ніхто туди не хоче йти. Так, ось ми піднялись в оці труби, я звідси не буду спускатися, я вже вам казала, вони такі переплетені. Готові?
Мені страшно.
Я тут!
Давай задню.
Зараз.
Піднімись.
Давайте я скажу. Що? 1, 2, 3. Поїхали! <laughs> Тут, до речі, звідси відкривається дуже красивий вид. Ось подивіться, ми були ось там, було ще вище. І дуже красиво все. Знову ж таки, серед гір. Тобто тут досить велика територія. Ми перше, де ходили ось там, ну тобто те, що я вам в першій частині знімала, це було ось там, біля ось тієї вежі. Тобто, бачите, ми так пройшли добренько. І далі ось тут, ну тобто територія величезна. Ось там, де ось ці кораблі, це вхід. Аж там. Ну, ніби здається, недалеко, тому що їх звідси видно, але ви ж розумієте, що пройти попри цей ліс, то це трішки є. Так. Чай, тут, до речі, до 120 сантиметрів не можна. Але ось такий маленький хлопчик, опа, сів, поїхав, все. Я щось не дуже сюди хочу лізти, якщо чесно. Все, я спускаюсь. Я просто вийшла, щоб вам показати. І, до речі, знаєте, ще такий непоганий фітнес. Ми як сюди вилазили, це десь, напевно, 1, 2, 3, 4, 5, ну, десь 6 поверхів, слухайте. Вверх-вниз сильно не наганяєшся. Тут трішечки нижче, тут десь поверхів 3-4 вверх. Але все одно, знаєте, тако цілий день набігатись трішки є. І тут плюс, що сходи, знаєте, зробили з такого типу дерева. І воно не так сильно пече в ноги, так як в минулому аквапарку, там все ось таке з желіза, тобто воно, знаєте, ноги просто горять під тобою. А тут дуже зручно ходити. Це плюс. І ось тут серед пальм, серед цього всього, ну дуже класно, не знаю. Тут, знаєте, навіть діло не в аквапарку, цих атракціонах, а взагалі навіть походити, ось ця природа, ось це все, ну супер просто, неймовірна краса. Дуже подобається таке. Що, як тобі гірка?
Вона прикольна, але стільки води мені залетіло, у мене купальник отако вверх піднімається.
<laughs> Добре, що труба закрита, ніхто не бачить.
Я, коротше... Ні, я коли вилітаю, він так піднімається.
Ага.
Я взяла тако руками закрилася.
Так, все, йдемо десь далі на якісь гірки. Так, зніму вам трішки території. Тут є ось така річечка, можна собі плавати ось на таких кругах. Тут типу така штучна течія зроблена. І ми йдемо ось знову гірки.
Там банан росте.
Де банани ростуть?
Банан.
А, так. А я ще, до речі, хотіла показати, що ось ці пальми — це бананові пальми. Але я ніде не могла знайти, де ростуть банани. Ось тут ось Віка мені підказала, дивіться, як гарно. Така гілочка, ось тут діти плаваються, слухайте, ну так класно, знаєте, мені, ну, не знаю, як з якогось фільму діти купаються, банани ростуть, пальми, то все, ну, досить класно взагалі. Дуже класно. Тут все так запутано, тут 4 гірки, я так 2, 4, так, 4 я бачу по виходах. І все якось заплутано між собою, перепутано. Зараз будемо якось потрішки кожну пробувати. Я, напевно, тільки відкриті. Опа, малий вилетів. Довольний. І туди ходили. І ще лишилась тільки ось ця.
Та й все, і будемо звідси виходити йти далі, бо у нас вже 5 вечора, ще 2 години аквапарк закривається, ну взагалі це все зачиняється та й все. Мінус цього всього, я не знаю, скільки сьогодні поверхів ми подолали, тому що дуже високо і постійно вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Ось така гірка, ось там так спускаєшся, летиш і тебе ось так туди-сюди, туди-сюди і вниз падаєш. Так ідемо. Ще тут ось такий фітнес, бачите, тут на 4 місце можна тільки з'їжджати 4. І ти береш оцю штуку і несеш, добре, що не несеш по сходам вверх, а тільки ось сюди ставиш і механізм піднімає його доверху. А на ось цій гірці, на ось цій зеленій, ось тут, що я вам показувала, там потрібно нести руками на самий верх. Тобто те, де сісти по два крісла, по два місця, то на самий верх треба перти самому. Ну, тобто так, знаєте, складно трішки. На гірку сходили. Не скажу, що було дуже страшно, але трішечки було. Так, далі йдемо на басейн з штучними хвилями. Аліска хотіла, а то ми, знаєте, самі катаємось, а Аліску ніде з собою не беруть. Так, і ми Алісі йдемо на гірку, так? Ось так. І ось як виглядає цей басейн. Тут просто штучні гірки, ось так пісок, типу лежаки, знаєте, таке. Типу ти десь на пляжі, імітація пляжу. Ми вже більш-менш привели себе в порядок, ми вже все з аквапарком завершено. Трішки змилися, жаль, що не було ні шампуню, ні мила, взагалі нічого, ми тільки так, знаєте, сполоснулись водою та й все. Зараз ідемо на каву, хтось на каву, хтось на сік. Так, буде щось прохолодне.
Я хочу морозива, хочу спати, хочу щось холодного.
Морозива дитина хоче, спати хоче. Ой, Віка, як ти, бідна, з нами витримала цей день? Я не знаю, важко тобі було.
Я ще цілу ніч не спала.
Та, Віки ще сьогодні не спала, пізно лягла, рано встала, тобто таке. Далі що? Зараз йдемо на каву, трішки підкріпимось і йдемо далі на атракціон. Я взагалі не знаю, як ми цей день маємо вивести повністю, тому що після ось цього всього ми ще йдемо сьогодні ж нас феєрверки будуть на 9 годину, на пів дев'ятої, тому потрібно встигнути також. А після феєрверків хочемо ще піти до нас посидіти, тому що скоро їдемо, потрібно запаси повипивати, подоїдати. Тому ось таке. Такі плани. Якщо чесно, сили вже зовсім немає, але попереду ще стільки всього. Так, багато чого вже, до речі, зачинено, hello, але ми знайшли ще якесь місце. Do you have a coffee? Не знаю, чи є coffee. No coffee. А where is coffee?
Red Tower? Ага, можливо, ще десь навіть знайдемо coffee. Thank you. Bye-bye. Дуже дивно, говорять, що працюють до 7, а вже 5:30 майже все зачинено. Я так розумію, що більше зранку ось ця така культурна програма, а на вечір вже американські гірки лишаються, аквапарк, там дуже багато людей зараз, дітей купа. Якщо чесно, я вже йду на останніх силах, але попереду ще купа всього. Алісі нормально, Аліса собі скаче. Кому класно це Алісі, так? Тобі подобається? Аліса взагалі ось там подобається? Клас. Дуже. Віка, тобі як?
Мені дуже подобається, але я дуже змучена.
Так, те саме. Ура, я вже чую, що вона каже yes. We have a coffee. Wow, yeah, ми победили. Нарешті ми вияснили з кавою, тому що що таке капучино, особливо тепле, тобто гаряче, вона не знає, тому що в В'єтнамі популярна холодна кава. Я їй хвилин 10 хотіла пояснити, що я хочу, вона взагалі не розуміла, що таке капучино і тому подібне. Тобто я кажу, хоча б просто кава з молоком, тому що в них популярна з згущенкою. Кажу, ні, згущенки не потрібно, я не люблю взагалі солодку каву. І потім якось через 10 хвилин вона зрозуміла, що я хочу лате. І то вона мені сказала, лате гарячого немає, тільки холодне. Я не розумію, в чому проблема, просто не дати льоду. Але такого немає. Але хоч холодне буде, добре. Не крути, це В'єтнам і гущонка мусить бути. Я собі попросила без. Далі свіже молоко. До речі, таке лате я бачу вперше, якщо чесно. Це не лате, це просто якесь... Я б сказала, але вийде матюк. Вона важить каву. Типу, скільки налити молока. Дивне лате.
Замовляємо каву. Нам дали згущенку в стаканчик, наливають.
Ой. Мене спитала, чи люблю я вершки. Кажу, ну давайте. О, круто. Це замість згущенки вона мені дала.
Так, тепер трішки збили, згущенка з молоком збивається.
Супер. Згущенка, молоко, мені вершки і молоко. Я не розумію, чому не можна дати щось одне. Дивно це все.
Так, бачиш? Так,
Так, ось там вона виймала лід. Це такий, знаєте, домашній рецепт приготування кави. Я в шоці з цього, якщо чесно. Все, лід набрала, супер. Тепер наливає каву, напевно. А ні, ще кудись пішла. Ще в холодильник за чимось. This is coffee? Ага, тоді що вона таке оце виймала, не знаю. А this is coffee?
No, sugar.
А, це був цукор. Темний цукор такий. А, окей. Кава у них також приготовлена, але все одно, бачите, вона така чорна, як ніч.
Кава з холодильника. Відділяється спеціальним Chị em chị trẻ đâu mới khách rồi.
Ще подивіться, як вони все це готують. Якісь ножі брудні, дощечка, якесь сміття. Все на купу. Все, готово.
Ok ok.
Та це взагалі.
Mà cũng chưa kịp đâu nghe đâu có khách đâu nghe rồi khách.
Мені здається, я спати...
Не засняла взагалі.
Та ми ще зараз на дискотеку підемо.
Угу. А я хвилювалася, як це нам за літо сьогодні ще витримати?
Та слухай. Та ну кава така, знаєте, бадяга.
You? Are you chef?
This is for me, yes? Thank you. Ось вам справжній рецепт приготування лате. Ось як потрібно готувати лате, не оце кава машини, оце все модне. Правда, Віка? Віка вже сидить собі морозиво наминає. Бачиш, як готується лате? А не кава машина тобі від Делонгі. Ось. Простота. Простота. Це я вам казала, що буде воно ввечері світитися, тому що є гірлянди. І ось зараз воно світиться. Ну, звичайно, ще не настільки в нас темно, але видно трішечки. Вже, до речі, набагато менше людей. Багато вже хто пороз'їжджався. Це ми такі, знаєте, до кінця. Ще є година до закриття, тому ми будемо до кінця тут. Ми ще навіть не були на американських гірках толком, тому йдемо туди. Ось тут написано, якісь ігри ще є. Я думаю, це... Дякую, дякую. Це всякі гральні автомати. Ну, в принципі, так, дитяча кімната. Але мені здається, часу на це... Опа! Часу на це вже в нас точно немає. Що там?
Контент, диви.
Контент, контент.
Диви. Лівою. Рекорд 560. Перший раз в своєму житті.
Давай.
Ніколи. Бити взагалі не міг. Я без цього.
Зараз Аліса дасть.
Люди, бо зараз так. Це фіаско буде.
Це класний контент. Так, тепер Віка.
Давай, де? Вік, вік, вік.
Є. Хто наступний? Женя, давай контент. Є. О, другий раз вже було краще. Так, рекорди. О! Жені і Олега майже одинаково, вони там показує. Є, типу, скільки б'єш, якісь цифри, не знаю, що це. Віка, зараз ще по лобі дасть.
О, новий рекорд, 980.
Та, новий рекорд. Так, все, вийшли звідти. І дивіться, що нас тут зустрічають, які коники красиві.
Мені це якось нагадує, якщо чесно, якийсь, знаєте, мультик такий колишній. Ще десь в Радянському Союзі ось ці коники такі світилися. Чомусь в мене така асоціація. Так, тут ще, здається, є картинг. Ідемо на картинг. Ось тут ще є американські гірки, якісь теж якийсь паровозик. Ось тут є ось ця цепочка така. Тобто багато цікавенького ще. Не знаю, як ми маємо це все встигнути. І ось там така американська гірка, ніби така непогана. Так, картинг зачинений, не знаю, мені здається, він вже давно зачинений. Зараз йдемо ось сюди. Тут вже буде пострашніша американська гірка, і ще потрібно сходити сюди. Зараз по черзі кругом сходимо. Ось тут така штука, бачиш? Ага, воно навіть там з таким переділом. Опа!
А там же стоячи, походу.
Ось ця штука стоячи, я в шоці. Ти просто стаєш, воно крутиться, і ось так тебе вверх-вниз, вверх-вниз.
Да, там стоячи.
Я в шокі.
Ні, оце.
Ця гірка була нам найближча, тому ми йдемо сюди. Ага, ось бачите, тут можна трішечки сісти. Типу ось так тримаєшся і ось так воно веде. Ну, слухай, трішки є така відстань. Воно здалека ніби так маленьке, не страшненьке, але насправді трішки є. Сміється Вікі, походу, істерика.
Ні, це в мене я з тебе сміюсь. Мама,
Слухайте, це жесть, боже, які з мене мати летіли, які там були крики, я аж вхрипла. Це капець. До речі, ми перший раз були на такому атракціоні, правда? На такому ми ще не були. Тримай сумку.
мені сподобалось. А от мамі.
Ні, мені теж сподобалось. Він ніби й не страшний, але знаєте, ось це таке ось це зверху, ось зараз вам покажу, ось тут. Воно таке відчуття, що ти просто вилітаєш і ти зараз вилетиш. І так як ти сидів з самого краєчку, виходить на тому ніби стільчику, тобто ти знаєш, ось так тебе різко викидає наверх, і ти такий хопа, і типу над землею. Ну дуже страшно було. Ось ці моменти. А так, типу, воно ніби таке класне, тебе крутить, ось це. Але швидкість, я вам скажу, ніби таке воно невелике, ну таке, знаєте, з виду не дуже й страшне, але воно крутить і так, ну, таке відчуття, що ти просто зараз випадеш звідти. Як я накричалася, особливо, коли тебе так, знаєте, так вух, вверх винесло, і ти такий просто як над обривом зараз звідти вилетиш. І дуже <clears throat> ще не можу говорити від свого крику. Ха-ха-ха, сама там хто кричав? Ага, сама верещала.
Я то крикнула рази чотири, а ти вже плакати починала.
А тут мені ха. <clears throat> Та, я думала, що в мене там буде істерика просто.
Так що не треба мені тут.
Тому що саме страшне дійсно було оце вилетіти, знаєте, бо там немає типу якогось там захисту чи чого-небудь. Воно так просто ось іде до кінця, типу, і обривається. І тобто ти зовсім таке відчуття, що ти вже в кінці десь там вже в космос полетів. Ух, таке собі. Ходив по нашу банду, і зараз ми Іну теж хочемо запердолити на цей атракціон.
Веду банду.
Що?
Веду банду, йдемо.
Так.
Інна, йдемо на найкращий атракціон в твоєму житті.
Да, Олег сказав, що ви плакали, тому я сказала, що, мабуть, я туди не піду.
Підеш. Я ж пішла. Він реально прикольний, але є підвох. <laughs>
Давайте швидше, потім, бо він ще закриється зараз.
Так, все, ведемо туди всю банду.
Отака штука.
Бачите, тут ось такі стільчики, вони ось таке відчуття, що ти там зверху просто вилітаєш в космос, тому що вони дуже близенько стоять. Після другого разу у мене ті самі емоції. Інні, до речі, теж дуже сподобалося, але казали, що так, знаєте, трішечки це, ну, в принципі, як і нам по ось цих краях трішки було так, знаєте, страшнувато. Такий хоп, і ти просто вилітаєш. Але класно, зараз ще йдемо на ось цю найбільшу, найстрашнішу і все. І, напевно, вже більше нікуди ми і не встигнемо. Прийшов хлопець і сказав, що close. Буквально перед нами хвилин 10-15 назад ще катались. Вони працюють взагалі до 7-ї. Зараз 6:30, але вже все зачиняється, все. Тоді ми встигаємо ще на заключні ці, не феєрверки, а фонтани, чи що там має бути.
19:50, а як так?
Капець. І тут закрито, все закрито.
До 19:40.
І фінальне шоу буде ось тут.
Подиви, яке воно велике все.
Та, таке величне, дуже величне. Дивіться, такий цілий стадіон. Я б сказала, навіть стадіоніще. Жовто-сині крісла. Прикольно. Велика така площа, територія взагалі вау. Ну що ж, і йдемо дивитися шоу. Так, ну дочекалися. Вау! І це все на воді. Ван! Погнали!
Chào mừng quý khách đến với chương trình biểu diễn nhạc nước của VinWonders Nam Hội An.
Ну клас!
Để mở đầu cho chương trình, hãy cùng đến với những giai điệu hào hùng của ca khúc Hào khí Việt Nam do nhạc sĩ Bảo Phúc sáng tác.
Я думала, зразу буде нуль і таке шоу, а тут щось незрозуміло.
Bài hát là câu chuyện đầy
Вау! Класно! Звичайно, в'єтнамська музика. Ого! Яка музичка! Катюша! <laughs> Виходила на Катюша! Я в шоці.
Тут краса ввечері, взагалі прикрашене дерево якимись гірляндами, іграшками, як в нас ялинка на Новий рік. Дуже красиво. Класно. Ввечері не менш гарно. Але все, ми вже йдемо, тому що час у нас. Нам десь приблизно годину їхати додому і година якраз до феєрверків. Друзі, ось такий у нас був день в аквапарку. Взагалі все нам дуже сподобалось, дуже класно. І ще, звичайно, ми пішли на феєрверки, але це також виставлю окреме відео, тому що не знаю, чи ви замітили чи ні, у мене просто програма монтування відео не справляється з такими довгими відео. Перша частина була, здається, 40 хвилин відео, і просто мій голос йшов окремо з відео, тобто окремо відео, окремо голос. Тому не хочу робити такі довгі відео і перенесемо феєрверки на завтра. А вам бажаю гарної, тихої, мирної ночі. Всім пока-пока і до завтра. І бережіть себе, бо це зараз, мені здається, найголовніше.